Міжнародний день дитячої книги – свято, що відзначається щороку 2 квітня. Телеканал «Самарь» бажає вам, аби сьогоднішнє свято відзначалося в кожному будинку тихими голосами, що читають вголос нову, повну ще незнайомих героїв і пригод книжку. Відкриваємо сторінки наступного сюжету. Дивіться.
У День дитячої книжки ми завітали до бібліотеки, аби дізнатися, що зараз читають наші діти.
Я взяв книжку «Колобок», а читав про ведмедика.
Я читала книжку «Хлопчик вітрісько хлопчисько», про те, що хлопчик управляв погодою. А буду брати найкращі друзі.
Як там і одягають їх.
А як книжечка називається?
«Школа принцес». Я читала скачуючу книжку, дивилася, що там були всі принцеси з усіх сказок. Там було як робити плаття для принцес.
А як називається книжечка?
Школа принцес.
Книги – це діти розуму, тому так важливо привчати маленьких до читання. Для цього всі засоби гарні. Символом дитячої бібліотеки є ось цей симпатичний Потапич Михайлик-читайлик. Його подарували бібліотеці відвідувачі. Він завжди приносить нову книжечку та має розумні оченята, бо вже навчився читати, розказує ведучий бібліотекар Центральної міської дитячої бібліотеки Ніна Бондаренко.
Він читає і діток також привчає до систематичного читання та відвідування нашої бібліотеки. Ось Михайлик, він читайлик, він живе серед книжок.
Саме так бібліотекарі прищеплюють дітям любов до книги, каже Ніна Васильівна.
Всі першокласники, які навчилися вже читати, які вивчили свою першу книжечку буквар, от вони вже читають самостійно і перші кроки читання проходять тут, в стінах нашої бібліотеки. Вони відвідують класами нашу бібліотеку, міняють книжечки, беруть додому, радо їх читають і розповідають про прочитане своїм друзям та батькам.
Кожного тижня організовано школярів приводять до бібліотеки їх вчителі, аби у дітей не пропала звичка мати друга у кишені – книжечку, каже Марія Іванівна, вчитель першого класу загальноосвітньої школи номер 18.
Ми приходимо кожного тижня, тому що, звичайно, це сприяє кращому читанню дітей. Вже перший клас, ось ми тільки закінчуємо, ще не закінчили буквар, діти вже прекрасно читають, і це велика подяка, тому що ми ходимо до бібліотеки, кожного тижня міняємо книжечки, дітки Їм це подобається, і вони кожен тиждень чекають цього, щоб ми пішли до бібліотеки.
Як бачимо, сучасні діточки таки читають книжки, і дехто з них залюбки йдуть до бібліотеки. Батьки, в свою чергу, допомагають своїм чадам визначитися, а наймолодшим читають самі. На що звертають увагу мами та татусі при виборі дитячої літератури?
Ну, чтобы было красочные картинки и ребенку понятный текст, доступный. Ну, <laughs> выбираем Бармалея, «Краденое солнце», ну, Маршака любит вот эти стишки коротенькие. Она сама их дает, <laughs> если я забываю, она сама приносит и дает нам читать. На ночь особенно <laughs> любит.
Отож, для того, щоб дорослі діти любили читати, треба ще з маленькими разом вибирати книжечки, розповідати про авторів, словом, намагатися цікаво заохочувати дівчат і хлопчиків до читання. А як правильно обрати книжку для певного віку, ми розповімо вам вже завтра.